Свідчення Святого Письма про молитви за померлих. Слово Боже ясно заповідає нам молитися один за одного, за всіх людей, тобто як за живих, так і за померлих, тому що в Господа всі живі. Забрав я присвячене з дому та й дав його Левиту та приходькові, сироті та вдові. Не їв я з нього в жалобі своїй, і не брав з нього в нечистоті, і не давав з нього для померлого. Ось тут в Второзаконні ясно говориться, що в Старому Заповіті давали жертву за померлих. Роздавай хліби твої при гробі праведних, але не давай грішникам. Ось. Давали хліби як жертву за праведників на їх могилах. Милість давання нехай буде до всякого живучого, але й померлого не залишай милості, говорить Ісус син Сираха, що і померлих не потрібно залишати милості, а подавати жертву за їхні душі. І не будуть ламати їм хліба в жалобі, щоб потішити їх над померлим. Ось коли люди перебували в жалобі, вони ламали хліб і подавали за душу померлого, говорить пророк Єремія. Господи, Вседержителю Боже Ізраїлів, не згадуй неправд отців наших, говорить пророк Варух. Молиться за тих, які відійшли у вічність, щоб Господь простив їм їхні гріхи.
На другий день ті, хто були з Юдою, пішли, як вимагає обов'язок, принести тіла павших. І знайшли вони у кожного із померлих під хітонами посвячені іамнійським ідолам речі, що закон забороняв іудеям. І звернулися до молитви, просячи, нехай буде зовсім стертий зроблений гріх. Зробивши збір по числу мужів, він, Юда Маковей, післав в Єрусалим, щоб принести жертву за гріх, і поступив дуже добре і благочесно, думаючи про Воскресіння, бо якщо б він не надіявся, що впавши в битві воскреснуть, то зайво і надаремно було б молитися за мертвих. Тому приніс за померлих умилостивительну жертву, щоб розв'язалися від гріхам. Ось в старому заповіті приносили жертви за померлих, благаючи Господа прощення їм гріхів, щоб вони очистилися від своїх провин і стали святими, щоб і в тому світі вони через жертву і молитви земних могли змінити свій духовний стан із пекельного на райське. Коли хто скаже слово на Сина Чоловіческого, проститься йому, якщо ж хто скаже на Духа Святого, не проститься йому ні в цьому віці, ні в майбутньому. Ось є можливість отримати прощення від гріхів і в майбутньому віці, тобто після смерті. Всі гріхи можна вимолити для грішників, крім хули на Духа Святого. Це сам Ісус Христос підтверджує.
І все, чого не попросите в молитві з вірою, одержите. І в тому числі, що ми просимо прощення гріхів померлим і молимося за духовне спасіння їх, то ми отримаємо результат по Слову Божому. І цар скаже їм у відповідь: істинно кажу вам, тому що ви не зробили це одному з цих братів моїх менших, то зробили мені. Ось можна добру справу чинити ім'я порятунку померлих. І це сам Ісус Христос підтверджує, і освідчення є правдивим. Бо якщо ми робимо добро іншим людям, то ми це робимо самому Христу. Так само ми можемо і робити добро і його посвячувати як тим, що перебувають уже на небесах. І наблизившись, Ісус сказав їм: дана мені всяка влада на небі і на землі. Ісус Христос має владу прощати гріхи не тільки тим людям, які живуть на землі, але і тим, які перебувають на небі. І ось прийшов чоловік на ім'я Іаїр, який був начальником синагоги, і, припавши до ніг Ісусових, благав його увійти до нього в дім. Бо в нього була єдина дочка років дванадцяти, і та була при смерті. Приходить один з дому начальника синагоги і говорить йому: твоя дочка вмерла, не турбуй учителя. Він же, виславши всіх геть, узяв її за руку і виголосив: дівчино, встань, і вернувся дух її. І вона зараз же встала. Він звелів дати їй їсти.
Ось Ісус Христос має владу повернути людину від смерті до життя. Так само Він має владу повернути людину із пекла, вивести її із місця вічних мук і повести її у життя вічне, в Царство своє небесне. Між нами і вами утверджена велика безодня, так що ті, які хочуть перейти звідси до вас, не можуть, так само звідти до нас не переходять. На небесах уже грішники своїми силами самостійно змінити свій стан не в силі, але при сприянні і допомозі Церкви Святої і молитвами земних віруючих християнів ми можемо їм в цьому допомогти, щоб вони очистилися від гріхів і сподобалися райського блаженства на небесах. Треба завжди молитися і не сумувати, закликає нас Ісус Христос. Не смуток і жалісність урятує тих, які відійшли з земного життя, а наші молитви і благання перед Господом Богом за їхнє спасіння. Бог же не є Бог мертвих, а живих, бо в нього всі живі. Так, ми не роздільні між живими і мертвими існує духовний зв'язок, бо для Бога усі одинакові, всі є Його діти, ті, які живуть на землі, і ті, які вже знаходяться на небі. І Боже милосердя ми можемо прикликати, схилити любов Божу і до наших братів і сестер, які вже упокоїлися.
Марія ж, прийшовши туди, де був Ісус, та побачивши Його, впала до ніг Його і сказала йому: Господи, якби Ти був тут, не помер би брат мій. Ісус говорить їй: чи не сказав я тобі, що коли будеш вірувати, побачиш славу Божу? Ось. По вірі сестер праведного Лазаря Господь воскресив їхнього брата Лазаря. Так і по вірі живих людей, які шанують правдиво Бога, Бог сподобить воскресіння і життя вічного і тих, які на небі знаходяться, але за свого земного життя не принесли достойні плоди покаяння, але ми за них можемо це добро вчинити і посвятити їм, щоб все їм було зараховано і покрило їхні гріхи. Якщо перебуватимете в мені і слова мої у вас будуть, то що б ви не захотіли, просіть, і буде вам. Бог обіцяє, що всі наші бажання, всі наші благання і молитви будуть враховані, і Господь воздасть нам, чого ми потребуємо. І в тому числі і наші клопотання про долю і блаженну участь наших родичів померлих. Отже, признавайтесь один одному в провинах і моліться один за одного, щоб вам зцілитися, бо багато може щира молитва праведного, говорить апостол Яків. Ось молитва праведного може допомогти як живим людям, так і тим, які знаходяться уже в тому потойбічному загробному світі.
Тому що і Христос, щоб привести нас до Бога, один раз постраждав за гріхи наші, праведних за неправедних, бувши умертвлений тілом, але ожив духом, яким він і тим духам, що перебували у темниці, зійшовши, проповідував. Ісус Христос вивів усіх старозавітних праведників із пекла і ввів їх у рай. Ісус Христос має силу і владу і можливість вивести будь-якого грішника із пекла і привести до раю. Якщо ми на землі будемо Бога просити про це, молити і щиро благати. Бо на це і мертвим благовістувалося, щоб вони, як люди, прийнявши суд по плоті, по-Божому жили духом. І мертвим Ісус Христос благовістував спасіння, щоб вони звільнилися від суду, а ожили духовно і змогли увійти в Царство Боже. Про це свідчить апостол Петро, що і мертвим можна благовістувати євангельську радість і допомогти їм осягнути Царство Боже. Він є умилостивлення за гріхи наші, і не тільки за наші, але й за гріхи усього світу. Тобто Ісус Христос не тільки прощає гріхи живим людям, але в загальному усьому людству і тим, які знаходяться уже у небесному світі. Він приніс умилостивлену жертву за всіх людей. Всі можуть отримати прощення своїх гріхів, ті, які на землі, і ті, які перебувають у загробному житті. Про це говорить святий Іоанн Богослов у своєму посланні першому. Улюблені, якщо так полюбив нас Бог, то і ми повинні любити один одного. А саме е, любов один до одного проявляється не тільки до людей у земному путі, але і до тих, які перебувають уже в небесному путі. Ось і ця любов є дієвою і справжньою. І цю любов, як відчувають живі, так і померлі. Бо ніхто за нас не живе для себе, ніхто з нас не живе для себе і ніхто не вмирає для себе. А чи живемо для Господа живемо, чи вмираємо для Господа вмираємо. І тому, чи живемо, чи вмираємо, завжди Господні. Бо Христос для того і помер, і воскрес, і ожив, щоб панувати і над мертвими, і над живими. Ось належать люди Богові як живі, так і померлі. І Бог має владу над всіма і може чинити по святій волі так, як йому до вподоби. Може дарувати спасіння і тим, які перебувають в місці, де немає Бога, де немає світла Божественного, де темрява безпросвітня. Але у Господі можна звільнитися від цієї пекельної темряви молитвами живих за померлих. Любов ніколи не перестає, хоч і пророцтва скінчаться, а мови замовкнуть, і знання зникне. Ми можемо молитися за померлих, бо через молитви за померлих виявляється наша любов, а любов є вічна. Ось і немає ніяких перепон для того, щоб ми з'єднувалися із померлими через свої молитви духовно і їм допомагали, приносили утіху і відраду духовну. Бог поставив усе небесне і земне з'єднати під главою Христом. Ісус Христос є глава всього небесного і земного. Йому підпорядковані всі люди, які живуть на землі і які вже знаходяться у вічності. Він розпоряджається долею всього людства і по своїй волі здатний, спроможний приготувати і померлих грішників по молитвах земної церкви. Отже, передусім прошу підносити молитви, моління, благання, подяку за всіх людей. Апостол Павло закликає молитися за всіх людей, не тільки живих, але й мертвих. Нехай дасть Господь милість дому Онисифора за те, що він багаторазово покоїв мене і не соромився кайданів моїх. Нехай дасть йому Господь знайти милість у Господа в той день. Молиться святий апостол Павло за Онисифора, благодетеля свого, який вже знаходився на небі. І апостол Павло молиться, щоб Господь упокоїв його у небесному житті, воздав йому милостю і щедрістю, як він, цей Онисифор, чинив за земного свого життя. Не забувайте також добродійності і спілкування, бо такі жертви благоугодні Богу. Апостол Павло нагадує, щоб ми добрі справи чинили, приносили богоугодні жертви, як за живих, так і за померлих, бо вони є благоугодні Богу, вони приємні Господові. Бог враховує ці жертви і дає спасіння і грішникам, які вже відійшли від земного життя, зараховує їм добрі справи, якими вони можуть оправдатися перед правдою Божою. Переходу з пекла в рай не було, поки Христос не переміг пекло, маючи ключі пекла і смерті, як говориться в Откровенні святого апостола Іоанна Богослова. Після Воскресіння Ісуса Христа із мертвих відчинений вхід в Царство Боже як для живих людей, так і для померлих. Можливе спасіння і грішників, якщо ми будемо молитися за них, приносити жертви, як вияв добрих справ, які будуть посвячені і зараховані для померлих. І Бог, бачачи наші добрі справи, звершені ім'я спасіння наших братів і сестер, які відійшли від цього земного життя, то дарує їм спасіння, а вони, перебуваючи в Небесному Царстві, знаходячи біля престолу Господнього, будуть молитися за нас, братів, які знаходяться на землі, щоб ми сподобалися також вічного життя в Царстві Божому і склали єдину духовну сім'ю за, за тих, за котрих ми підносили свої щирі, гарячі, сердечні молитви за їхній духовний порятунок.